Ми робимо обстеження, це енцефалограма, неврологічне обстеження, МРТ при необхідності. І на основі цих обстежень підбираються схеми лікування і фізіотерапія. Наприклад, якщо знижен альфа-ритм, ми підбираємо покращення альфа-ритму мозку, якщо дельта-ритм, дельта-ритму. Тобто це індивідуальний підхід, який фармакологічно і фізіотерапевтично дозволяє людині відновитися. І це має патогенетичну основу. В медичному центрі «Іммуніт» кваліфікованими спеціалістами розроблені авторські методи відновлення нервової системи, які включають дієві фармакологічні схеми разом з фізіотерапією. І підбираються вони індивідуально. Перший етап – вихід з абстинентного синдрому, дезінтоксикаційна терапія, інфузійна терапія для того, щоб зняти інтоксикацію. По-простому, спочатку йде чистка організму і м'яка мотивація на те, щоб людина зрозуміла, що є наслідки. А наслідки є і ризики інсульту, ризики других проблем, і просто м'яка розмова, якщо людина вже стало краще. А далі, тобто, йде етап відновлення, відновлення психіки, нервової системи. Уже на етапі відновлення підключаються до лікарів психотерапевти, психологи, медичні, клінічні, для того, щоб людині дати мотивацію, дати ресурс, щоб людина могла жити тверезо і почувати себе дуже добре. Тому що є такі пацієнти, говорять, ми не можемо без алкоголю, у мене постійно панічні атаки, коли немає алкоголю, у мене постійна депресія. І дуже важливо, тобто, дати цей ресурс, дати рекомендації, щоб людина жила спокійно. Після завершення лікування ми рекомендуємо протирецидивні методи. Це як і психологічні, так і фармакологічні. Це такі як алкоблокада, для того, щоб людина себе почувала спокійно, він знає, що в нього стоїть стоп, а потім вже з такою людиною можна працювати психологічно. Ми пропрацюємо тригери, з яких він зривається чи вона. Да? Тобто це внутрішні тригерні, зовнішні тригери. І працюємо по різним напрямкам для того, щоб людина могла жити тверезо, активно і щасливо. В нашому медичному центру можна зробити лікувальний масаж, який допомагає і активувати організм, а при необхідності і розслабити, а також є методи фізіотерапії, стоунтерапії, психологічної реабілітації, дихальної гімнастики, тілесно орієнтована психотерапія, музикотерапія. Навіть наші колишні пацієнти пишуть пісні, вони приходять і також нам додають позитив для того, щоб пацієнти, які тільки прийшли до нас, вони також бачили, що люди можуть жити весело і без алкоголю.